І так, як користуватися віджетом media station X та LAMPA? В принципі, дуже багато хто заходить, е, говорять, що в них деякі фільми не відображаються. Та, в принципі, це все може бути, але можна міняти джерело відображення фільмів, джерело походження. Тобто заходимо спочатку в media station X, відкриваємо програму LAMPA, у нас завантажується. Та дивимось вже, коли ввели розширення, щоб можна було дивитися перегляди онлайн. Натискаємо онлайн. Трішки підвисає чи інтернет, чи телевізор, сам не зрозуміло. Одразу додам, що в описі є телеграм канал, куди ви можете задавати питання. Так, вибираємо онлайн. І от в нас, в принципі, одразу можна дивитися перегляд. Так, зараз покажу, як змінити саме джерело походження фільму. Ви, ми вибираємо джерело та вибираємо от саме походження. Відео сі ді ен можна з FilmX обрати. FilmX відкриваємо. На FilmX в нас іде в основному відображення, якість, розширення авто. Тому тут змінити не можна авто, і там зазвичай не дуже хороша якість. Наприклад, вибираємо, повертаємось до джерела відео сі ді ен, відкриваємо. Ось тут у нас вже показано тисяча вісімдесят розширення. Тут можна його змінювати, якщо слабший інтернет, там ставити нижче. Тобто це перше. Далі можна шукати фільми. Піднімаємо саму гору, беремо цю лупу, вибираємо, там можна вводити будь-який фільм. Потім клавіша вліво від, відображає, така панелька у нас вибиває. Там можна вибирати фільми, серіали. В принципі, воно все посортовано і вибираєте вам необхідні підрозділ. Також, наприклад, відкриємо цей фільм онлайн. І бачимо, у нас дуже багато звукових доріжок, які, я думаю, там є і український переклад. Ну, це не в всіх фільмах. Якщо у когось виникнуть якісь запитання, в коментарях пишіть, або якими віджитами ви користуєтесь для перегляду фільмів.